Доброго дня! Сьогодні 22 вересня. Ми їдемо в паб. У нас сьогодні вихідний, відпочиваємо і вирішили там пообідати. Dearne Valley Farm паб. Ми тут були, можливо, один раз чи двічі. Дуже рідко сюди приїжджаємо. Річард хотів приїхати до пабу Маркіс, але там вже не було місць. Гарно провести такий похмурий осінній день в такому затишному, красивому пабі. Річард вибрав собі карвері, це м'ясний обід, він його дуже полюбляє. А я вибрала морепродукти засмажені та картоплю. У Великобританії дуже вигідно обідати інколи вне дома, просто для різноманіття, щоб розвіятись, щоб щось інше подивитись, тому що тут все досить дешево і дуже гарно компонуються зарплатні з витратами, тому майже кожен може це собі дозволити регулярно. Деякі люди зовсім не готують вдома, і їм це нормально. Ми працюємо, нам ще краще, тобто ми кожного разу, коли хочемо десь пообідати, ми можемо це робити, але ми більшу частину все ж таки готуємо вдома. Річард все ж таки взяв для нас шанде. Це пиво з лимонадом. Це єдиний вид пива, який я можу пити. Did you take shandy as well?
No,
And for yourself?
Guinness.
Guinness. А для себе Річард взяв Guinness, а для мене шанді. Cheers.
Yes. Nice to come out for Sunday dinner for a change. It's been quite a long time since we did, I think maybe even before my mum died, I think.
Yes, I agree with you. This is what I'm also talking about. Нам дуже щастить з погодою. Тут було індійське літо, це вони називають баб'є літо, таким словом, Indian Summer. І тут температура 19-22 градуси, це дуже комфортно для Великобританії. Тут просто у літньому вбранні гуляєш по вулиці, по лісу я прогулювалась і получаєш дійсно насолоду.
Дуже приємно, не холодно, не жарко, приємна вологість, дуже добре. Так що нам зараз щастить з погодою, але осінь вже дуже відчувається. Крики птахів чуємо такі вже по-осінньому, також і дерева вже трошки опадають, і такий настрій не дуже веселий, але все ж таки в цілому все дуже добре. Тож намагаємося робити щось приємне для себе, щоб краще переносити цей період і щоб краще входити в осінньо-зимову фазу. Англійські дівчата, особливо молоді, дуже красиві. Мені подобається цей типаж зовнішності.
Any sauces?
It's okay. Maybe some mayonnaise, please. Це мені отакий от обід принесли. Це мені на сьогодні і на завтра. Завтра в мене буде розгрузочний день після такого обіду.
У пабі.
Затишна, приємна атмосфера, і мені подобається тут знаходитись.
Це риба в клярі по-англійськи, також креветки, сосиска,
Горошок та картопля. Я дуже люблю таку картоплю. Це у голландському стилі чи у французькому стилі. Також соус карі. Я не все з'їм зараз. Наприклад, сосиску та хліб я не буду їсти, це візьму додому.
Дуже добрі соуси карі роблять. І вони туди додають манго чи банан. У кожної кав'ярні своя рецептура. Дуже смачні.
Цього пабу до такого обіду входить хліб з маслом і сосиска в клярі. Я б видалила це з меню, але тут це вже входить, і тому мені це також положили на тарілку. Зрозуміло, що я не можу таке з'їсти. Я просто хотіла рибу, морепродукти та картоплю. Також горошок дуже полюбляю. І соус мій найулюблений. А сосиска і хліб то вже, можливо, на завтра на сніданок піде.
І дуже мультикультурна нація. От, наприклад, сім'я прийшла, мама, типова англійка, потім тато, можливо, з Гонконгу, їх син, уже змішаної крові хлопець, також його дівчина і бабуся. Бабуся також англійка. Це дуже типово для Британії, коли змішані сім'ї. Також і у нас те ж саме.
Дочекалася Річарда, він взяв карвері. Це те, що він як дуже такий <laughs> 100% англієць полюбляє.
Queue up quite a while.
Did you take carvery with all kind of food?
Yeah. Gammon and beef meat.
Gammon and beef. And did you take turkey or not really?
No.
Річард лише індичку не взяв. Він взяв яловичину та свинину, також овочі. І оце мій улюблений овоч пастернак. Пастернак чи, да, я так зрозумів, пастернак.
Коли у жінок таке довге біляве волосся, особливо біляве. Таких жінок я називаю Ізольда, це по знаменитій британській баладі «Тристан та Ізольда». Цей паб виглядає дуже популярним. Тут така величезна черга до Карвері, до недільного обіду. Що Річард мав дуже гарну вдачу, що йому все ж таки вдалося. Thank you, thank you. Йому вдалося отримати досить швидко свій обід. Попросити отакий коробок, щоб рештки їжі забрати додому. Залишаємо паб. Все, їдемо додому, будемо відпочивати.
Lay on the sofa.
Laying on the sofa. Літо не дуже відпочивати, ми завжди дуже активні. І я буду вже збирати валізи, тому що скоро їдемо у подорож вихідних. Це моя сама улюблена вулиця в нашому місті. Дуже красива. Тут гарні будівлі сучасні. Тут уже вулиця завершується, і в цьому місці знаходиться Railway Station, тобто станція потягів. Це стара кам'яна частина міста з будівлями 19 сторіччя та також старовинна церква. Я так вважаю, це, можливо, 18 сторіччя. Я, на мій жаль, тут ні разу не була ще в цій церкві. Тут 3,5 роки проживаю і ще ні разу навіть сюди і не завітала.